Люди, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ, там у тому напрямку, година їзди на Барті, це місцеве метро звідси. Сюди доносяться його звуки, тому я згадав у цьому відео. Тема цього відео – це найбільший обман сучасності. Так, за такою гучною назвою дійсно стоять очевидні речі, про які мало хто собі зізнається, тому що проходить той первинний період збору знань, коли дитина просто все запам'ятовує, що їй там говорять, а потім в неї вже є багато всього запам'ятовано, на що ще щось обмірковувати. І найбільший обман сучасності полягає в тому, що люди, вони чимось відрізняються один від одного. Що при народженні вони якимось магічним чином набувають тих чи інших талантів, тих чи інших схильностей. Одні мають схильності до якихось точних наук, другі якісь там гуманітарії, треті там вміють грати в шахи, четверті, не знаю, мають там схильність до того, щоб віщувати майбутнє. Що є само по собі абсурдом і зайвий раз підкреслює це таку хибну думку. І ця от така хиба, вона псує долі людям, вона псує долі цілим націям, цілим країнам. Це не стосується західного світу, тому що в західному світі люди є людьми, в людей є права і в людей є можливості, які їм дають інші люди, і дає їм соціум. В Україні ж такого немає. І в Україні люди використовують це пояснення для себе, що тому становищу, в якому вони зараз є, хорошому чи поганому. Тобто є люди, які там мають гарні заробітки, гарні умови праці, високий зріст і популярність серед жінок. Там більшість аудиторії моя – це чоловіки, тому буду говорити це з точки зору чоловіків. І Люди, які знаходяться в поганому якомусь становищі, вони собі пояснюють про те, ну, мені так в житті не пощастило, я не маю там тої схильності до якоїсь математики, і тому я не став айтішником, і тому в мене немає там якоїсь високої зарплати, тому я ходжу на якусь там мінімалку, кудись там в якесь обленерго чи в водоканал, і то мені ще пощастило, тому що в мене є постійна робота із регулярною відпусткою і навіть бронь від ТЦК отримав. О. Тобто люди собі пояснюють, ну, чому так виходить, як воно виходить в такий спосіб. І ніхто не намагається людей переконати в тому, що це не так. Система освіти не розповідає дітям про те, що діти, ви не винні в тому, що вам так не пощастило, що ви народилися від батьків, які постійно сваряться один з одним, які народили там купу дітей, і коли там сім'я багатодітна, то там обов'язково хтось піде в монастир, когось посадять в тюрму, хтось знов народить купу дітей, а хтось буде здаватися цим решті трьом якимось не сповна розуму і не від цього світу, тому що світ із тюрми, із монастиря, він виглядає абсолютно по-різному, а тим більше світ мами із багатьма дітьми. Він теж крутиться навколо пальця найменшої, найкрикливої дитини. Тому зараз варто сказати про жінок. Жінки, вони ж як собі міркують? Що від них нічого не залежить, що це ж як пощастить. Тому немає причин, чому дітей не народжувати в цій країні. Тому що якщо дитина народиться, обов'язково в когось із них буде якийсь талант, кому пощастить. І він через той талант, через схильність до точних наук, обов'язково стане айтішником з великою зарплатою, чи стане якимось там підприємцем, буде продавати там якийсь річковий пісок будівельникам. Ну і заробить багато грошей, і мама буде ним пишатися. А насправді речі не такі. Насправді Люди, які народжують дітей, вони повинні розуміти, що якщо батьки є ніким, якщо вони ходять на якусь там звичайну роботу, за якусь там звичайну зарплату, для яких найвищою мрією є поїхати там в той Єгипет на all-inclusive, тому що там можна поробити хороші фоточки і нарешті похизуватися перед подружками, що ти теж там була. І згадувати той Єгипет ще там 3-5 років, поки ви не назбираєте гроші на нього знову. Такі люди, вони не можуть навчити нічого дітей, окрім того, що вони вміють самі. А вони вміють щось робити суто для якогось українського ринку, якому особливо нічого й не потрібно. Бо українська економіка, вона будується на тому, щоб видобувати природні ресурси десь там далеко на сході України, там, де зараз йде війна, за ті шахти Донбасу і металургійні комбінати, чи місця, де вони розташовані були, бо їх там знищили повністю подекуди. В Маріуполі так точно, в Запоріжжі не знаю, як чи знищили, чи тільки збираються. Запоріжсталь, Криворіжсталь, оті от підприємства риють землю, добувають якусь руду, і цими людьми, які там живуть, заробляють купу бабла Ахметову, Пінчуку і ще купі людей, яких ми не знаємо, які там не фігурують на поверхні. Ну і люди, які роблять, батьки, які живуть якимось таким простим життям, з якимись такими простими мріями, вони не вкладуть в голову в дітей про те, що можна жити якось інакше, що можна бути щасливим, що можна не працювати за 3 копійки грошей, що можна цю саму просту роботу виконувати тільки в якійсь цивілізованій частині світу і мати там в десятеро, двадцятеро більше, і мати набагато кращі соціальні гарантії, мати набагато кращу інфраструктуру навколо себе, їздити автомобілем тих 500 кілометрів за 5 годин, а не за 10 годин часу. Можна мати там якийсь теж класний автомобіль, і він може бути в теж якомусь класному кліматі, не іржавіти взимку по дорогах. Тому люди, вони прирікають наступне покоління дітей так само жити якимось жалюгідним життям. Жити жалюгідним життям і втішати себе думками про Про те, що ж інші теж живуть погано навколо. Подивіться от на Росію, там вони там взагалі в туалети на вулиці мають, приїхали сюди унітази натирити. Хоча пропаганда... А, до речі, дуже цікавий смішний факт про те, що я від багатьох чув, що цей Русленд, як сюди прийшов в Україну, як ті солдати, вони ж там в туалет не ходили в квартирі, а вони там ходили на відро десь на балконі, чи просто на купу десь на балконі, чи десь там посеред кімнати, в якійсь там, де в нас має стояти стіл. Вони в сусідні приміщення ходили і вони там просто ходили на підлогу, випорожнювалися. І коли я попробував пошукати в ютубчику такі факти, що вони там загадили квартири своїм лайном, ну, нема такого в ютубчику. І якщо вони ходять в туалет на вулицю, там десь на балкон, то нащо вони тирили унітази? Незрозуміло. Хто ті, що тирили унітази і вивозили з України? Чи це ті самі, що ходили там на підлогу на балконі в квартирах? Чи це якісь інші? Бо пропаганда має переконати, що вони одні й ті самі. Але воно не пояснює, чому ті самі люди гадять на балконі і тирять унітази. У мене воно в голові конфліктує. Так, давай знову я ж трохи відступив у бік. Тобто не можна обманювати себе, що ви двоє посередностей, без ніяких професій, які вам не дають можливості заробляти якісь там достойні гроші, для того, щоб ви там хоч би щороку могли з'їздити в той Єгипет, купити там якусь машину чи побудувати якесь там житло, що ваші діти, народжені вами, що вони зможуть жити якось краще, ніж оце ви. Ну так, якісь ви приклади знайдете, як там родич чи дитина якогось там далекого родича та спромоглася то зробити. І ви будете там тому своєму сину чи дочці розказувати про те, що ось дивися, він ото зміг, тому що він там вчив математику чи вивчив англійську мову. І ти, сину, вчи, чи дочку вчи ту англійську мову і математику. І тоді ти теж зможеш там їздити за кордон, заробляти там якісь гроші в доларах чи в євро. І наслідками є тільки те, що ви даєте відчуття тій дитині своєї якоїсь цілковитої безпорадності. Тому що ви їй розказуєте про те, що ти ж дивися, роби ось так. А як ото зробити, ви не розказуєте, бо ви самі того не вмієте. І ця дитина дивиться на цих батьків і думає, Божечки, це ж якийсь капець. Оце от, мені ну, до нього в голові таких думок нема, тому що до батьків має бути повага, вся фігня. Ну, картина в нього така, що от ці от люди, вони мене вчать жити, а самі вони жити не вміють. І ці люди, вони мене принижують, вони мені розказують, що я ні на що не здатен, тому що я дійсно не здатен. Як я можу вивчити ту англійську мову, якщо треба ходити в якусь англійську школу, за яку треба платити бабло. Тому що англійської мови можна навчитися. На це треба витратити 500 годин часу. І ти заговориш англійською. За ці 500 годин треба заплатити, тому що носії англійської мови, тут навіть зі Сполучених Штатів люди просто переїжджають жити в Україну, просто вчать її англійської мови, і вони в Україні прекрасно живуть, тому що там, може, година навчання англійської мови не коштує, як тут година роботи в Сполучених Штатах. То, може, вона коштує тільки половину від того, але на загальному фоні ці люди просто роблять нічого, вони просто розмовляють. І за це мають бабло. І всі їм заглядують в рота, і вони там страшенно щасливі, тому що вони можуть ходити там по якихось пабах, барах, ресторанах, по якихось нічних клубах і всякій такій фігні. Цей призив їх ніяк не стосується навіть зараз в тій Україні, ця вся війна, вони знають, що там можна жити в багатьох місцях безпечно. Гроші їм ще більше потоком течуть в кишені. Отак просте знання англійської мови робить можливим життя американців <laughs> в Україні щасливо. То good afternoon. <laughs> То ось така от моя головна думка. Те, що не дуріть себе і не прирікайте наступне покоління на страждання. Для того, щоб Україна мала майбутнє, треба, щоб майбутнє мав кожен із вас, кожен чоловік і кожна жінка. Вона могла заробляти достатні гроші для того, щоб можна було бути незалежними. Щоб бути незалежними і вільними, треба, щоб ваша фінансова подушка вам дозволяла прожити тим самим життям, яке от зараз у вас є, коли ви працюєте рік. Коли ви можете прожити рік, не ходячи нікуди на роботу, просто роблячи, що ви там хочете, ніхто вас не примусить робити якусь там дурню.
Ніхто не буде над вами знущатися ні на якій роботі. Тому що в будь-який момент ви скажете: до побачення, мені оце, що ти розказуєш, не потрібне. Ну і звалите собі. І якщо ви навіть звалите в нікуди в один день, то ви спокійно собі із такими грішми на кишені зможете там прожити і знайти собі якусь іншу роботу. Можете навіть поміняти професію, якщо ця професія, якою ви там займалися, вичерпала себе. І якщо ви така людина, то так, скоріше всього, ви там не народите п'ятеро-семеро дітей. Тому що ваше життя і так цілковито наповнене, і незалежно від того, жінка ви чи чоловік, ви маєте плани на наступні вихідні, там, на наступне літо, на наступні там роки. Далі. Як приклад, хочу навести, наприклад, серед моїх колег-айтішників було багато сімей. І, як правило, ці сім'ї виглядали за невеликим виключенням, бо була справді одна взірцева сім'я на моїй останній роботі. Це гарна подружня пара, вони обидвоє працюють в одній компанії, вони заробляють гарні гроші. Вона заробляє вдвічі менше, ніж він. Вона заробляє менше, ніж вона могла би заробляти, якби вона поміняла кілька робіт. Але вона тут працює в компанії вже, не знаю, там більше 10 років. І він там працює ще більше, ніж вона. Вони там познайомилися, одружилися. Вона потрапила в компанію, бо її батько в цій компанії працював, він її з університету сюди перетягнув. Ну і вона там знайшла собі хорошого чоловіка, вона народила гарних діточок, вони дбають про тих діточок, водять їх там до гарних там шкіл, возять, розвозять. Тобто це один такий випадок, який підтверджує правило те, що всі решта крінжові. Всі решта крінжові в тому, що якщо чоловік працює, а жінка сидить вдома, тому що він айтішник, а вона не може бути айтішником, що є повною дурньою, то як би вони там не водили по тих школах дітей, діти бачать. Діти бачать, що мама висить на шиї в тата, що вона йому підкинула купу витрат, яких він би не мав. І замість того, щоб витрачати там на якусь англійську мову, на бензин щодня тих дітей десь там розвозити, на якісь там ті приватні школи, то він би міг купити собі якогось моторного човна, якусь яхту, якийсь там віндсерф, купити якийсь більший, кращий автомобіль, не з сімома місцями, щоб перевозити четверо дітей і собаку. І цю жінку, яка теж за кермом не їздить, її теж треба возити. <laughs> А він би якось інакше своє життя проводив. Ну, значно веселіше, ніж ото в нього там є клопоти на роботі, потім клопоти вдома, вигуляти собаку, розвести дітей, там, стежити, щоб собака не їла їжу, ну, третє, десяте. І що би там той чоловік не думав, діти це бачать. Що бачать дівчатка? Дівчатка бачать модель, яка працює. Треба знайти собі гаманця, який буде тобі платити за те, що ти будеш чи використовувати функції свого організму, своєї матки і пари грудей, народжувати тих дітей і годувати їх там, і там десь їх розводити. І просто сидіти там, планувати ті ресурси, які є, на ту кількість ротів, яка є. Що бачать хлопчики? Хлопчики бачать, що коли ти чоловік, ти маєш працювати на роботі, ти маєш приходити додому, маєш займатися із цими дітьми, тому що з них там щось має вирости, тому що твоя жінка, їхня мама, вона не має ніякої професії, вона нічого їх навчити не може. А ці діти ростуть, в них потреби ростуть, їхня кількість ще росте. І це все висить як трудова повинність на цьому чоловіку. Тобто, ну, ось так вони бачать. Звичайно, зі сторони соціуму це виглядає інакше, як ідеальна сім'я, чоловік працює, вона не працює, вона там тих дітей дбає про тих дітей. А в реальному світі, чи з точки зору західного світу, з точки зору цивілізованого світу, це виглядає як якийсь цей ідіотизм. Тому що так, вона знайшла собі пару, який працює в професії, де не треба працювати фізично. Жінки можуть працювати головою. Жінки, вони мають такий самий мозок і ще, може, ще й кращий, ніж мають чоловіки, тому що вони набувають купу тих social skills ще під час свого дитинства, тому що вони слухають, як там дивляться, як спілкуються, як краще спілкуватися, що абсолютно чоловіки, хлопчики цього і цього не помічають, не бачать, вони на іншому зосереджені. І далі ця жінка, замість того, щоб спитати, як відтворити успіх цього чоловіка, а його можна відтворити, в ІТ є купа професій, які жінки роблять прекрасно, ефективно. Вони і програмують ефективно, вони і керують цими всіма людьми ефективно. Тобто вони можуть робити все те саме і ще краще. Ну, і ця жінка, вона не обрала такий спосіб. Вона обрала зовсім інший шлях. Вона обрала той шлях, який веде Який позбавляє майбутнього наступне покоління. Так, в жінок, які заміжем, одружені з чоловіками там, професій, де треба працювати фізично, там, наприклад, будівельники, той, котрий кладе цеглу, ну, жінка не буде класти цеглу, тому що в неї немає тієї фізичної форми, немає тієї витривалості, і то тіло її перетворюється не знати на що, на тому вітрі, сонці і дощі, і снігом. І плитку їй класти складніше, ну, тобто робити якісь там облицювальні, оздоблені будівельні роботи. Ну, для жінок це фізично складніше, тому що чоловіче тіло, воно сильніше, воно може таскати ті якісь мішки, в нього там менші вимоги до якоїсь, до умов праці. Чоловіки, вони фізично витриваліші, ніж жінки. Вони мають таку перевагу. І жінки, які от заміжем за чоловіками професії, які треба працювати руками, то вони не можуть повторити цю долю, відтворити його навики, повторити його шлях, щоб взяти його успіх за приклад, взяти його фінансовий успіх за приклад. А айтішні можуть, але вони цього не роблять. І навіть той невеликий прошарок, який би міг створити ту різницю, бо фактично нам не треба, в кожному соціумі має бути там якихось 5% активних людей, які будуть вигадувати заняття для всіх інших і організовувати всіх інших. То в Україні їх немає. Але в Україні народжуються наступні покоління, яким в голову розказують одне те саме про те, що ви там маєте народитися, що це не ваша провина, що у вас немає таланту, або це не ваша заслуга, що ви там маєте якийсь талант, схильність і ще там щось. Що за це ви там маєте комусь там дякувати, не знаю, батькам, Богові, мамі, бабусі чи не знаю кому. Вони там щось вигадають і розкажуть. А тим, котрі не мають тих якихось талантів, то їм пояснять, ну що ж ти, не переживай. Так як мама мені, до речі, говорила. Привіт, мама. Що не хвилюйся, Володька, що ти в нас такий дурний. Зате ти рано встаєш, виростеш, підеш в кар'єр, будеш каміння бити, там зарплата нормальна. Ось такі от мотивуючі речі можуть рідні батьки <laughs> чи настанови на життя давати. Ну і так воно виглядає для великого числа населення навіть зараз. Хоча там ситуація міняється, але прикладу, коли Коли люди, коли батьки, коли одне покоління спочатку влаштує своє життя, спочатку вони здобудуть якісь там реальні професії, побудують якісь бізнеси чи знайдуть якісь роботи, які їм дають реальні гроші для того, щоб вони могли спокійно жити, існувати самостійно, там планувати щось там, якесь майбутнє. Вони поступають інакше в Україні. Вони там якась одна посередність знаходить другу половинку для того, щоб разом бути кимось, бо сім'єю. Бо так окремо ти якась нікчемна істота, і ти і теж окремо нікчемна істота. А от коли ви поєднаєтесь, ви там якось, ваша там нікчемність раптово переродиться в щось там вагоме і створить, зробить вас там обидвох щасливими. Насправді це так не є, тому що коли одне нікчемне, і коли друге нікчемне, то окрім нікчемних проблем воно створити не може. І потім, що робити далі? Ну що, давай заплодимо наступне покоління, щоб вони теж були щасливі. Так що не дуріть себе. Станьте спочатку кимось, знайдіть своє місце під сонцем, знайдіть той взірець, досвід якого ви можете відтворити. Знайдіть ту людину, на яку ви можете порівнятися, і шлях якого до цього успіху можна повторити. Тому що сина судді ви шлях не повторите. І там, не знаю, сина прокурора. Бо треба народитися там сином прокурора, тоді тобі сонце буде світити якось інакше. Ну, а от айтішника, якогось інженера, автослюсара, там, якихось таких професій, ну, ви це можете зробити. Ви, чоловіки, станьте спочатку кимось. Ну, в даному випадку вам треба просто звалити з України і взяти вже в західному світі когось там за основу, подивитися, розпитати людей, знайти тих радників по тому, як побудувати кар'єру. В будь-якій країні Європи вона є, тут в Сполучених Штатах теж є люди, які порадять, як побудувати, як здобути професію, як знайти роботу, як здобути професію, як зробити освіту. Ну, можуть вам допомогти в залежності від того, наскільки ваші десь далекоглядні плани, пояснити, як то досягнути.
І просто виконати їхні поради і стати кимось, щоб розірвати це коло, яке робить життя в Україні тим, яким воно є. Так що, хлопці, чоловіки, любіть себе, любіть жінок і давайте дітям любити вас. І будьте щасливі. Не живіть для когось, живіть для себе. Бо ви в себе один, життя воно у вас одне, другого у вас не буде. Воно найцінніше, що у вас є, не марнуйте його. Так що ухиляйтесь, валіть через гори, пливіть через річки. Успіху всім!